Тобі не набридло, що тебе не поважають. Ти помічала, що на роботі, у дружбі та навіть у стосунках, людям якось занадто зручно тебе зневажати. Люди можуть говорити тобі таке, чого нізащо не сказали б іншим. І ти думаєш собі: блін, я ж така хороша людина, я намагаюся бути доброю до всіх. Але чому мені не відповідають тим саме? І ти замислюєшся над питанням чому? Та тому, мила, що ти добра без кордонів. Коли ти добре так, що люди починають думати, типу о, що б я не сказав цій людині, що б я не зробив цій людині, вона все одно ж залишиться. Вона все одно прийме мою поведінку. о Боже, ти зустрінеш просто найгірших людей. Люди гратимуться з тобою, люди використовуватимуть тебе, люди знущатимуться з тебе, що не зрозумієш, що ти саме така. Тож тобі потрібно навчитися захищати себе. Якщо ти відчуваєш, що треба глибше розібратися в собі і попрацювати з кимось професійно над своїми межами, можливо тобі варто задуматись над терапією. Саме тому BetterHelp є платним партнером цього відео. BetterHelp – це платформа, де терапевти і клієнти можуть ефективно спілкуватися. Є також журнал для особистих записів та щоденні групові сесії на різні теми. Почати терапію з BetterHelp просто заповнюєш анкету, і вже за пару днів підбирають терапевта. Одна з найкращих функцій BetterHelp – це, якщо перший терапевт вам не підійшов, його легко замінити на іншого, доки не знайдете того, з ким буде справжній контакт. BetterHelp піклується, щоб терапевти на платформі були кваліфіковані, а служба підтримки завжди на зв'язку. якщо ти відчуваєш, що тобі справді потрібна терапія, подумай про BetterHelp. Перейди за посиланням betterhelp.com або натисни на посилання в описі під відео, щоб отримати 10% знижки на перший місяць. Привіт, друзі! Мене звати Ліс, і ласкаво прошу на мій канал. Давайте перейдемо до теми. Перш за все. Зрозумій, коли ти вперше починаєш захищати себе, після того як ніколи цього не робив, люди змушуватимуть тебе почуватися поганим. Вони скажуть: Ти егоїст, ти пихаєшся, як ти смієш. Люди, які називають тебе егоїстом за те, що ти захищаєш себе, це ті самі люди, які отримують вигоду з того, що в тебе немає меж. Це ті самі люди, які хочуть використовувати і знущатися з тебе. Тож не слухай. Якщо хтось скаже мені ліс, мені з цим некомфортно, я не хочу про це говорити, то я не ображусь, бо це особисті межі цієї людини, і це нормально. Але якщо я хочу використати цю людину, або її використовувати, то я ображусь. Тому що подумаю, хто ти зараз така. Я завжди тебе використовувала, завжди зловживала тобою. Я подумаю, чому ти раптом маєш ці межі зараз? Тому що я ж звикла бути поганою до тебе. Також я хочу, щоб ви зрозуміли, що люди тестуватимуть наскільки далеко вони можуть зайти з вами. Отже, припустимо, що у вас є стосунки, і на початку стосунків людина, з якою ви починає називати вас сукою або щось типу цього, і ви просто приймаєте це. Ви такі окей, він просто був злий. Це йде далі, далі і далі, і стає ще образливішим. Чому? Бо на початку ви показали цій людині, що у вас немає проблем з тим, щоб вона вас принижувала словами. Тоді ти маєш влаштувати таку драму, щоби буквально травмувати цю людину, щоб вона більше ніколи не наважилась так із тобою поводитись, бо знатиме, що ти зреагуєш найбожевільнішим чином. Не змушуй себе відповідати на особисті запитання. Неважливо, це соцмережі, друзі, родина чи незнайомці. Якщо це не обов'язково, не треба відповідати. Уявіть, що ви на співбесіді, і вас запитують, де ви раніше працювали. Ну це логічне питання. Але якщо вас запитують щось на кшлад, з ким ти зустрічаєшся, звідки у тебе гроші, ну це виглядає як нав'язлива цікавість. Ви цілком можете сказати, що мені некомфортно обговорювати своє особисте життя з вами. Це абсолютно нормально. Якщо ви хочете зберігати приватність і не готові ділитися особистим, не треба цього робити. Не змушуйте себе, бо зрештою вам буде неприємно, що ви поділилися зайвим. Люди, особливо в інтернеті, можуть бути просто божевільні. Вони візьмуть ваші слова, додадуть до них ще 700 вигадок, все перекрутять, перемішають і потім звинуватять вас у тому, чого ви взагалі не говорили. Тож будьте обережні з тим, що хочете розповісти, і тим, що ні. Не погоджуйтесь на спонтанні і безусильні запрошення в останню хвилину. Просто уяви, ти збираєшся на побачення. Хлопець каже, що дуже зацікавлений у тобі, але пише: прийди до мене додому через годинку. Просто чорт його не йди. Та хто взагалі так запрошує? Що це за інвайт такий? Це насправді дуже зневажливо. Люди, які мають стандарти і одразу виставляють свої кордони саме вони отримують від життя найбільше а ті, хто кидається на кожну можливість, такі ага, добре, я прийду. Виглядає дуже відчайдушно. це відштовхує це реально виглядає як відчай, і це неприємно. Якщо хтось навіть не намагається організувати щось для побачення, не прикладає зусиль, а просто каже, та приходь або за годину до заходь. І ти йдеш, Боже. Ти саме з фразами типу: чому він мені не дарує квіти, чому мене не балують як принцесу. А ти само початку чітко дала зрозуміти, що це для тебе важливо. Ти взагалі поставила ось цю межу. Наприклад, у всіх моїх стосунках усе було ясно: або ти ставишся до мене як до принцеси, або мене немає поруч. Усе просто це не про подарунки, це про факт, що чоловік справді старається, щоб бути зі мною. Якщо ти дозволяєш людям поводитись із тобою або як приходити, коли їм заманеться, і ти, коли захочуть спати з тобою, коли їм зручно, тебе використають, тебе принизять, тебе не будуть поважати. Це питання самоповаги, вміти сказати ні. Ти не спланував побачення, я не прийду. Уяви, що твій начальник постійно дзвонить, і ти завжди відповідаєш, добре, я прийду на роботу, добре, я підміню когось і що далі. І колеги, і начальник перестають тебе поважати, бо вони знають, що «Та, на неї завжди можна покластися, вона завжди погодиться. А ти хто? Мішок для сміття? Чому ти дозволяєш так поводитись із собою? Дивись, ти заслуговуєш, щоб до тебе ставились із повагою. Ти заслуговуєш на те, щоб для тебе старались. І я хочу, щоб ти це зрозуміла. Ти не погана людина, якщо кажеш ні. Скажи разом зі мною. Я не погана людина, бо кажу ні. Я не погана людина, бо ставлю кордони. Я людина, яка поважає себе. І щойно ти почнеш поважати себе, люди навколо тебе теж почнуть це робити. Не треба приходити з фразами типу, але всі кажуть, що я стала зла, груба, жорстка. Так можливо, тебе назвуть грубою, але перед тим як знову переступити твої межі, вони добре подумають. Коли ти виставляєш межу, переконайся, що людина розуміє, про що ти говориш, і розуміє, що зробила не так. Не в радикальний спосіб, окей, але якщо ти сказала, що тобі щось не сподобалось, а їй байдуже, і вона зробила це знову, тоді ти маєш зникнути з її простору на якийсь час або й назавжди. Чому це важливо? Бо ти маєш показати вчинками, що серйозно налаштована себе захищати. Бо якщо ти кажеш, мені це не сподобалось, а за хвилину знову сидиш з ними, ніби нічого не було. Це не має жодного значення. Вони знову зроблять те саме, бо знають, жодних наслідків не буде. А ти мусиш показати людям: окей, якщо ти зробиш так, я зроблю ось так, і це буде мати наслідки. Хай у голові в них буде чітке розуміння, що якщо вони себе так поведуть, я зроблю ось це, і їм це не сподобається. Не змушуй себе погоджуватись із усіма чи змінювати свої погляди лише тому, що хтось так сказав. Май свою власну думку в житті, дивись на речі із своєї перспективи, навчай себе думати самостійно і тільки потім говори з іншими, вже із своєї точки зору. Бо якщо тобою легко маніпулювати, хтось скаже, о Боже, сьогодні небо фіолетове, а ти та ні, можливо, справді фіолетове. Це вже тривожний дзвіночок. Скажи ні, я так не думаю. Для мене небо синє. Це моя думка. У тебе своє я часто бачу, як люди сваряться через релігію, ідеї, погляди. А все ж просто я маю свою думку, ти свою. Все дай собі простір, щоб відновитися. Уявити щойно посварився з родиною, партнером на роботі. Не обов'язково вирішувати все тут і зараз. Не змушуй себе до негайного діалогу. Наприклад, я така людина, що мені потрібен час подумати, розкласти все по поличках, зрозуміти, де я була не права, а де інша сторона, заспокоїтись і тільки тоді говорити. Це нормально, це межа. Якщо ти така людина, це нормально. Ти просто не хочеш сказати щось у гніві, про що потім пошкодуєш. Спочатку повернися до себе, а потім до розмови. І просто скажи: можна мені трохи простору, щоб переосмислити все, що щойно сталося. Іди, побудь неодинці, візьми свій простір і повертайся тоді, коли відчуєш, що готова говорити. Є такі люди, які постійно думають, що ти маєш бути для них доступним 24 на 7, щоб слухати всі їхні проблеми, біль та негатив. Але ти не зобов'язана це робити. Ти не повинна постійно грати роль чужого психолога. У мене раніше була така проблема. Я почувалася винною, коли не могла допомогти комусь. Думала, боже, а раптом щось трапиться, якщо й не вислухаю, а що як буде ще гірше. Але це реально руйнувало моє психічне здоров'я. Мені довелося виставити чітку межу і сказати, я не можу це все витримувати. Бо якщо ти розповідаєш мені історію, яка тебе травмувала, це травмує і мене. Я справді все відчуваю. Я ніби стаю на твоє місце. я проживаю ці емоції разом із тобою. Тому я кажу людям: добре, коли в мене буде простір і ресурс, я поговорю з тобою про це. Але точно не раніше. Уяви, ти просто хочеш провести нормальний день, а хтось постійно знову і знову тягне одні ті самі теми. Ти можеш абсолютно спокійно сказати: Гей, можна ми сьогодні не будемо про це? або може, ти подумаєш звернутися до психолога? Не дозволяє людям принижувати тебе, навіть якщо вони це роблять просто в жарт. Ті, хто вважає смішним когось ображати. Кому насправді смішно? Тому хто принижує, але точно не тому, кого це стосується. І якщо хтось каже щось образливе, я завжди повертаюся і питаю навіщо ти це сказав? Ні, ну от я справді намагаюсь зрозуміти, що в цій людині відбувається. Чому вона вважає, що це нормально? Таке говорити мені чи можливо я сама дала простір для того, щоб до мене звертались подібним чином? Завжди думай, якби ця людина сиділа перед тим, кого вона дійсно поважає, вона б говорила так само ні, бо люди не принижують тих, кого щиро поважають. Вони дозволяють собі це тільки тоді, коли думають, що ти нижче за них або просто не поважають тебе. Одного разу в минулих стосунках мій колишній сказав мені щось дуже образливе. Я сказала йому візьми телефон, позвони своїй мамі, і повтори ті самі слова, що щойно сказав мені. І він такий, що? Та ти що? Я така, добре. Я сама їй позвоню, і ти скажеш їй це зараз. же. і він такий: ні, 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 пробач, я більш так не буду. Саріблабла таких людей треба моментально ставити на місце. І ще змушую людей поважати твій час. Я пам'ятаю, три роки тому в мене з'явилися дві нові подруги. Ми кілька разів нормально зустрічалися, і все було окей. Але одного разу вони запросили мене в ресторан, і я прийшла вчасно. А вони з'явилися через півтори години. Я сиділа одна і чекала. Я дзвонила їм, питала, де ви. А вони «А, ми просто тут трохи ну фліртували з якимись хлопцями. Ось чому не прийшли вчасно. з того моменту я зрозуміла, ці люди не поважають мене. Вони не поважають мій час. Я могла б спокійно залишитися удома. Я могла б попрацювати над новим відео на YouTube. але я чекала півтори години. Одна і мені некомфортно сидіти там самій і чекати стільки часу, тим більше на тих людей, яким на мене начхати. Люди завжди думають, що подібні речі це перебільшення або драма. «Ой, знову вона, бла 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 Але якщо чесно, я просто люблю бути наодинці з собою. І Якщо я вже вирішую прикласти зусилля, зустрітись із кимось. Провести з кимось час, хоча мені насправді добре самій, то ця людина має дати мені щось краще, ніж те, що я маю у своїй самотності. Бо якщо ти не робиш мене щасливішою, ніж я є сама з собою. Якщо ти не поважаєш мене так, як я поважаю себе, то навіщо все це? Я не збираюся діти поруч із кимось і відчувати себе нещасною. Я боролася усе дитинство, і мені було важко. Тепер я доросла, і у мене є свобода. Я можу вибирати, хто буде поряд, а хто ні. Я можу вибирати з ким мені бути. То чому я маю вибирати тих, хто робить мене нещасною? Чому саме я маю задовольнятися малим? Серйозно постав собі запитання: з поміж восьми мільярдів людей на планеті. Невже саме тебе Бог вибрав, щоби ти страждала? Щоби саме ти мирилася з тим, що є? це просто не має сенсу. Ти сама змушуєш себе страждати, бо думаєш, що не заслуговуєш більшого, бо віриш, що хороше це не для тебе. Але це неправда. Якщо ті, хто поряд не поважають тебе, не приносять тобі радості. Якщо вони йдуть, то знай, прийде хтось інший. Хтось, хто зробить тебе щасливою завжди, чуєш одне й те саме. Не можна відпускати людей. Де ж твоя вірність і бла бла бла? А де була твоя вірність, коли ти принижував мене? Коли говорив зі мною зверхньо, коли не поважав? Де вона була? Вірність завжди чомусь очікується від того, кого принижують, і це реально смішно. Токсичні люди завжди звинувачують тебе у твоїй реакції, але ніколи не себе за свої власні вчинки. Говори ні, тому що не відповідає твоїм цінностям. Не дозволяй людям тиснути на тебе, щоб спати з ними, не дозволяй втягувати себе в коріння, алкоголь чи інші речовини. Я знаю, що це трапляється доволі часто, особливо серед молоді, і люди можуть засуджувати тебе за це, але в цьому немає нічого поганого. Навпаки, коли ти виставляєш такі межі. Ти проявляєш справжню повагу до себе. Ти чітко знаєш, оце мої цінності, це мій шлях, і я хочу цього дотримуватись. І знай, люди, які на тій самій хвилі, прийдуть у твоє життя. Ти їх зустрінеш. Тобі не потрібно занижувати свої стандарти і миритися з тими, хто тисне на тебе чи змушує робити те, чого ти не хочеш. Те, що всі щось роблять, не означає, що це підходить саме тобі. Ти можеш створити власний шлях, свій стиль життя, свої правила. Не копіюй усіх тільки тому, що хочеш вписатись. Насправді це прекрасно, коли ти виділяєшся. Це красиво буде тим, хто не зливається із натовпом. Не вір словам більше, ніж вчинкам. У мене ця межа дуже чітка. Я не вірю словам взагалі. Взагалі. мене з дитинства виховували так, щоб я не слухала, що люди говорять, а дивилася, що вони роблять. Ось і все. Якщо ти кажеш, що любиш мене, але поводишся так, ніби я нічого не варта. Я повірю в те, що ти мене не любиш. Бо я бачу, як ти зі мною поводишся. Досить виправдовувати людей і казати, але ж він казав, що зробиться. Він ж пообіцяв підвищення, А він щось зробив? Ні, тоді чому ти досі віриш словам, а не діям? Серйозно, якби я, наприклад, була токсичним хлопцем, який зустрічається з дівчатами, я б просто брехала щодня. Говорила б йому все, що вони хочуть почути, щоб отримати те, що мені потрібно. Це ж реально дуже легко. Це дуже легко, брехати дуже легко. То навіщо вірити словам без дій, які їх підтверджують? Уявити скоїла злочин і тебе викликають до суду. Суддя що скаже? Ну вона ж казала, що не винна. Ні. суддя подивиться на докази, на те, що ти зробила, і покарання буде за вчинок, а не за слова. Ти можеш сто разів сказати, що я не винна, але це нічого не змінює, якщо вчинок був. Серйозно перестань дозволяти людям витирати об тебе ноги. Будь ласка, просто зупинись. Краще вже нехай тебе вважають стервою, але при цьому поважають, ніж бути тією, ким всі користуються, а потім приходиш додому і почуваєшся нікчемним. Ти починаєш сумніватися в собі, починаєш втрачати впевненість, стільки, тому що дозволяєш іншим принижувати тебе знову і знову. Навіщо? Навіщо щоб отримати їхнє схвалення? Ти ніколи його не отримаєш. Ніколи ти можеш бути найкращою людиною в світі, а вони все одно скажуть, що ти найгірша. Не всі захочуть тебе любити. Є хороші люди, так вони є, але також і купа токсичних, і ти маєш знати, як із ними поводитись. Найсмішніше те, що коли я кажу це публічно, мене ж і називають токсичною. Правда, одного разу онлайн мені написали, це токсична порада, вона токсична. Ні, просто я мала справу з токсичними людьми, і я їх бачила. Я їх знаю. А ви, ви просто любите використовувати людей. Ви не хочете чути ні. Ви хочете все контролювати. А потім, коли вже повністю вичивали людину, ви кидаєте її як сміття і залишаєте її з травмою. І ця людина потім має жити з цим все життя. Ні, я хочу це зупинити. Ось чому я говорю зараз до тих, хто став жертвою. І ти знаєш, що я зараз звертаюся до тебе саме до тебе. також почни з малого, але все-таки почни. Добре. Я пам'ятаю, як тільки починала вчитись говорити за себе. Це було наприклад у перукарні. Коли мене запитували, тобі подобається зачіска? Я відповідала, так, так, все добре. А потім поверталась додому, і мені було так прикро, бо насправді мені зовсім не подобалось те, що зробили. А зараз я кажу чесно, мені не подобається, мені здається, вийшло не дуже. Ви зіпсували мені волосся. Я все одно оплачую послугу, але я чесна. І це дає мені впевненість поступово говорити про свої думки відкрито все більше і більше. Давай людям те, що вони дають тобі. Чому ти викладаєшся наповну? За що? За кого? Вони ж не роблять того ж для тебе. Вони не відповідають тим самим зусиллям. Ні. Не дзвонять, не дзвони, не пишуть, не пиши. Серйозно. Не планують побачення, не з'являйся. А не оте, будь ласка, прийди зі мною. Будь ласка, будь зі мною. Я така класна людина. Що це взагалі таке? Я знаю, де хто з вас таке говорив, але якщо хтось не бачить твоєї цінності, то він і не побачить. Ти не маєш благати за чиєсь схвалення. Вони цього попросту не бачать і не побачать все. Я теж колись була тією, що старалася понад міру на чужі дні народження, кладала душу, подарунки, сюрпризи, увага. А потім приходив мій день, і ті самі друзі взагалі нічого не робили. Це було настільки зневажливо, і мені було дуже боляче. Бо я подумала, що блін, я скільки все зробила для тебе, а ти не відчуваєш до мене навіть половини того, що я до тебе. Тож я припинила. Тепер я даю людям рівно стільки, скільки вони дають мені. Друзі, надіюсь, це відео було корисним, і я дуже сподіваюся, що ви перестанете дозволяти людям витрати у вас ноги. Я вас люблю і побачимося в наступному відео, Па-па!